Це одне з самих популярних, найпоширеніших запитань, тому е, я вирішив зняти відеоінструкцію для вас, щоб ви не втрачали час і могли швидко робити ваше налаштування. Тож, якщо ви е, встановили Logic, відкрили його, бачите перед собою інтерфейс Logic, ви молодець. Якщо у вас є звукова карта, вам її подарували, ви її придбали, або вам її дали поюзати, ви поставили драйвери, всі лампочки світяться, ви молодець в квадраті. Тож, що треба зробити, щоб з'єднати Logic з вашою звуковою картою? Наводимо курсор на логотип Logic Pro X, клікаємо по ньому, обираємо Preferences, далі Audio, клікаємо, пум, з'являється отаке вікно. Тут нас з вами цікавить е, два слоти. Оцей і оцей. Перший слот має назву Output Devices. Тут треба обрати е, назву вашої звукової карти для того, щоб ви змогли почути результат вашої роботи у навушниках або е, на ваших моніторах, які будуть під'єднані до вашої звукової карти. Клікаємо на слот. По замовченню у вас буде обрано Built-in Output. Шукаємо назву вашої звукової карти, обираємо, клікаємо, пум, все, вона обрана. Далі наступний слот Input Devices. Тут треба обрати теж вашу карту для того, щоб ви змогли записувати ваш звук з мікрофону, ваші гітари або ваші синтезатори. Клікаємо. По замовченню у вас буде обрано Built-in Microphone. Шукаємо вашу звукову карту, знаходимо, клікаємо, пум, все, вона обрана. І, в принципі, на цьому можна було б вже завершити налаштування, однак я вам ще підкажу, для чого тут цей слот. Він має назву I O Buffer Size. По замовченню у вас, скоріш за все, буде обрано двісті п'ятдесят шість семплів. Для чого це і на що це впливає? Це впливає, перш за все, на стабільність роботи. Припустимо, у вас тут буде вже багато роботи, наприклад, міді-барабани, міді-синтезатори, ви запишете ваш вокал, ви будете його обробляти. Це таке нормальне навантаження на процесор, тому ваш комп'ютер буде підтормажувати, підвисати. Щоб уникнути цього, я раджу вам одразу обрати побільше, наприклад, п'ятсот дванадцять семплів. Пум, виставили. Все, можна натиснути Apply Changes. Logic записує. Для чого тут всі ці інші слоти і пункти меню, я детально розповідаю у рамках свого майстер-класу, який я проводжу онлайн, по Logic і не тільки по Logic, по Pro Tools, по Cubase, по Studio One. Ви можете замовити як цілий курс, так і якусь частину курсу. Ви можете визначитися з вашою темою, написати список запитань, надіслати мені його на погодження. Ми зможемо з вами Обрати зручну для вас дату, час та провести онлайн-майстер-клас, прокачавши ваші скіли для того, щоб ви не втрачали багато часу, не шукали цю інформацію по YouTube, тому що я сам по собі знаю, що я дуже багато часу витратив на те, щоб шукати інформацію де-інде. Якби я тоді отримав її з одного якогось місця, навчання відбувалося би набагато швидше. Тому я вам це раджу робити, навчатися від одного постачальника, так би мовити. Якщо відео вам стало у нагоді, ставте лайки. Якщо у вас є запитання, пишіть ваші запитання, можна задонейтити. Дивіться мої е, інші відео, туторіали, і все буде добре, я думаю, що все у вас вийде.